Корисне з приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри.
Ну що, моя черга?
Угу.
Ура! Ага. Це ситуація воєнного стану. Усім нам слід дотримуватись правил поведінки під час надзвичайних ситуацій в умовах війни.
Тобто, як евакуюватися? Чи ховатися в укриттях?
Ну, що туди, що сюди. Маємо взяти тривожну валізку. Але ось питання. Вона має бути така ж, як і при радіаційній небезпеці, чи щось додати туди?
А давайте подумаємо, що першочергово треба мати при собі. Наприклад, зробити копії документів і тримати їх близько до себе.
Та ні, мамо. Скласти їх у файли та тримати в тривожному рюкзаку. Ще, до речі, треба взяти зарядку та павербанк. І важливо зарядити всі гаджети, доки є нагода.
Окрім документів, дітям та й дорослим бажано мати фотографії рідних. Не лише для того, щоб пам'ятати, а щоб показати, кого шукаємо, якщо загубимось.
І, і, і гроші обов'язково. Ну, там, карту або краще готівку. І разом їх не кладемо. Ну, частину в кишеню, а частину в рюкзак. І для всіх обов'язково ключі від квартири з дублікатами. А тим, хто водить автівку, теж ще й до неї.
До того ж, всім варто мати при собі ліки від хронічних хвороб. А вам, діти, в рюкзачку мати ліки від простуди і ліки від отруєння. Ну а аптечку першої медичної допомоги з турнікетами і з різними препаратами для надзвичайних ситуацій або побутових потреб я завжди маю на поготові.
А зубну щітку забули?
Так, Люба, це засоби гігієни обов'язково, як і вологі серветки, змінний одяг, взуття і білизна.
Ба, ну це все не влізе. Краще взяти ліхтарик та радіоприймач на батарейках.
О, консерви треба взяти. Ну, чи якісь там снеки, ну, щось таке довготривале. А?
Точно. Невеликий запас продуктів має бути у кожного, а особливо пляшка питної води.
Стільки всього назвали, щоб вмістити в екстрену валізу? Чи не надміру?
Екстрена валіза має містити важливий мінімум. Це стосується абсолютно усього: одягу, документів, медикаментів, засобів гігієни, засобів індивідуального захисту та продуктів харчування. Важливо пам'ятати, вона призначена для максимально швидкої евакуації з епіцентру бойових дій.
Пам'ятайте, не кладіть у валізу речі, які дуже важкі і швидко псуються. А ось ще кілька речей, які стануть вам у нагоді. Деякі варто мати кожному, а деякі треба розподілити між усіма членами вашої групи. Ось, наприклад, немає електрики, треба розвести вогонь, аби зігрітися чи розігріти їжу. Тут дорослим стане у нагоді сірники, запальнички, свічки. Кнопковий мобільний телефон стане у нагоді, адже можна зателефонувати, надіслати ес ем ес, і він довго тримає заряд. Механічний годинник дасть змогу орієнтуватися в часі і навіть в просторі. Це не складно. Зараз дуже багато інструкцій в інтернеті. Також варто подумати про те, щоб завантажити на свій смартфон карту, яка працюватиме без інтернету, а краще мати її друковану версію, і як, наприклад, оцей атлас. Раніше він був у кожного водія, але треба пам'ятати, що до нього має бути компас. Ось ще кілька речей, які вам знадобляться. Наприклад, великі пакети для сміття і широкий скотч. Спакувати речі, захистити від дощу і зробити невеличкий ремонт. Мультитул. Тут є ніж, викрутка, шила і ще кілька дрібничок, які вам точно знадобляться. Каремат, а ось в цьому пакеті термоковдра. Не зважайте на розмір, вона дуже добре гріє.
Це ж треба. Ковдра така маленька. Я про таке раніше тільки читав. Я навіть не думав, що таке може знадобитись.
Угу.
До речі, про скотч. Ним треба заклеювати вікна.
Це як у нас сніжинки на вікнах.
Ага, тільки не обов'язково, чи сніжинкою, чи ромбиком, чи хрест-нахрест. Головне максимально вберегти себе від ударної хвилі під час вибуху. Ну тобто, якщо вікно вже й розбилося, щоб уламки трималися вкупі, не розліталися.
А я так зрозумів, що консервами краще запастися, але більшість тримати вдома, а в тривожному рюкзачку мінімум.
Ага.
Так, все вірно. І, до речі, домашню аптечку треба час від часу переглядати і деякі препарати поновлювати.
Це точно.
Mm. А ще добре, що колись послухалися експерта і купили вогнегасник.
Це взагалі незамінна штука під час воєнного стану.
Під час війни цивільне населення має дбати не лише про власну безпеку, а й про безпеку власної оселі. Родина правильно описала алгоритм дій щодо вікон, зберігання питної та технічної води, продуктів тривалого зберігання, засобів надання первинної домедичної допомоги, а також первинних засобів пожежогасіння. Тож, якщо у вашому будинку є погреб або підвал, по можливості переобладнайте його під укриття з урахуванням перелічених вимог. Ми вже розповідали вам про важливість вогнегасника.
Він вам може стати у нагоді під час пожежної небезпеки. Але варто пам'ятати, вогнегасник треба передзаряджати. Порошковий вогнегасник один раз на два роки, вуглекислотний один раз на п'ять років. Під час війни можливі тривале відключення електропостачання. Тому підготуйте на цей випадок ліхтарики, батарейки та свічки. Добре, якщо є можливість придбати павербанки, генератори для приватного сектору, зарядні станції тощо. З настанням зимового періоду подбайте про обігрів помешкання у разі відключення централізованого опалення. Якщо ви маєте власне авто, подумайте про запас палива на випадок евакуації з небезпечної зони. І пам'ятайте, бензин не вічно зберігається у каністрі.
Слухай, а коли ми востаннє міняли бензин в каністрах?
Ого, та я вже не пам'ятаю.
Mm.
Але так, я займусь цим.
Дякую. Ну що, згадаємо наші правила поведінки під час небезпеки?
О, вчили це на уроках. У разі повітряної тривоги всім в укриття.
Я подивився, де є найближче укриття для нас, але я не впевнений, що діду буде комфортно.
Так, ми з бабусею в разі тривоги тут, в квартирі сховаємося. Між двома стінами, біля сходів. Але це лише тому, що важко спуститися.
Угу. І дуже важливо, куди б ми не виходили, брати з собою документи. Наприклад, в наші паспорти я вписала групу та резус-фактор крові з наших медкарток. А для дітей я роздрукувала їх на окремих аркушах паперу і також писала, чи є в них алергія і на що. Ці аркуші треба мати при собі завжди. І, до речі, синку, я хотіла тебе попросити поки що не носити твою модну камуфльовану куртку. Ну, бо її можуть сплутати з військовим камуфляжем. Будь ласка.
Ну добре, одягну я стару куртку.
Важко передбачити все. Тому обговорюйте з дітьми алгоритм дій на випадок виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Наприклад, що робити, якщо вимкнули світло, чи що робити, якщо чуєте вибухи, де знайтися, якщо загубилися, і де брати достовірну перевірену інформацію.
Ой, здається, у мене голова зараз лусне від усього цього.
<laughs> І це ми тільки почали. Тож час від часу треба все це обговорювати, щоб воно краще запам'ятовувалось.
Тому під серією зможете знайти додаткову інформацію. Завантажте і перевірте свої знання.
Так, я перша відповідаю.